Ми через дорогу і через всю Мексику. От, подивимося на гори, на дорогу, яка на Рим, і на гори. Подивимось, які красиві в нас гори. Цікаві. А от Руфіна, ой, <laughs> Руфіна. Петріно, замком наверху. А ми підемо до моря. Хто з нами? От, тут напівпустеля. Тут напівпустеля. Маємо, вже бачимо море. От, маємо тут агаву. Ну, спочатку ця агава, а молода відносно, але вона десь 2,5 метри висотою. От. Може, вона теж дочка чи син <laughs> агава, дочка, да? От. Від цієї столітньої агави, яка тут стоїть як жертва, самопожертва, віддає життя. Їй 100 років, і вона віддає життя своє дітям. Тут є, крім тої великої, ще менші. От, ще є і ще менші дітки. От, а вона вже померла і вже коричневий ствол. Це означає, що вона віддала Богу душу. А наверху ні, наверху діти дозрівають, порозкидані вже більшість по окрузі. І буде все тут агави, агави, рости, агави. От таке каже, весь в агавах роздавала вона своє життя. От, а ми бачимо тут полупустелю чи пустелю. Ось такі хазяїни. Хазяїни. Тут і хазяїни, хазяїва, хазяїни. Господи, помилуй, неграмотний. От. І така доріжка до моря. Ми <laughs> беремо це в ручки і пішки. Пішки ми йдемо по пісочку цьому гарному і бачимо море навкруги. От така краса. Там лідо, тобто пляжний комплекс. Трошки все видно, тут і гори. От. Дальніх гір блакитних не видно. Але нам видно море. Оце мета нашої подорожі сьогодні. Море.
Море. Воно таке гарне. Неймовірно. І ви це побачите. На жаль, ну, я за вас буду відчувати, яке воно. А ви через мене вже будете сприймати. Яке воно гарне. Так. Так. Ой, яке чудово. Так. Ну, давайте подивимось на море. Вблизі. Яке воно гарне. Ох, шумить сьогодні. Шумить. Ага, це трошки відлив. А був кожні 6 годин відлив. А, яке воно гарне. Море, море, море. Красень море. Красень море. Отак ось потрошку він тому прибиває хвилі до берега. І шумить, і шумить, і шумить. Філософія моря. Мені здається, гарний вираз. Розмірене отаке накат хвиль на берег з шумом розбивається об берег. От такої маємо. От такої маємо. Ага, попався. <laughs> Ой. Так, добре, робимо останні кадри. Поки що в цьому сюжеті. <laughs> Останні. От. І радіємо. Радіємо морю. Ставте лайки, якщо сподобалося. Будемо разом їздити по і Мондрагону, і під горами, і в горах, і на морі, і в різних містах. Так що, якщо проєкт протримається, буде прихильників більше до цього виду ідеї. <laughs> От, тоді приходьте ще. Добре?